Усім привіт! З вами Деніс Френдлі. Коротше, виповнив сьогодні те, що ви так довго просили. Зараз я почитаю, що ви там просили. Коротше, зняти реакцію на суші. Ексклюзивний контент. Так. Це інший контент. Так. Коротше, ви просили. Я казав, що би ви мені таке написали, що ми з вами ще ніколи не пробували. Унікальна геніальна їда. І ви написали мені на морепродукти, але найбільше коментарі були на суші. Все, мама замовила, послухала мене. Я завдання своє виповнив. Вони перше пробували, ми зараз з вами попробуємо. На відео ось ці суші. Бачите, є васабі. Блін, як же це червона називається. Коротше, соєвий соус, васабі і червоне. Чекайте, давайте запитаємось, що то червоне є. Йдемо запитаємось. Що то у нас є? Ідем, ідем, коротше, імбир. Але спершу давайте скоренько зачитаємо ваші коментарі. Чекайте, бо я не з того аккаунту. Зараз, зараз. Коротше, чекайте секунду, зараз. Коротше, поки я шукаю цей свій. Коротше, розкажу, був я сьогодні на роботі, але я думав, що я буду до 6 години. Але, блін, там затягнулося і не вийшло. Довелося до 7. Ну нічого, нічого страшного, давайте з вами якесь сьогодні відео. Давайте коментарі під вчорашнім роликом. Так, ого, це сьогодні, до речі, багато контенту вийшло. То тепер пише прем'єра? Твою ж, недобре. Ну, окей, розберемось потім. Так, все, нас цікавить 9 серпня. Значить, тут є 6 лайків, 6 коментарів. Читаємо всі швиденько і реагуємо. Так, Влада Сусак, успіхів тобі на роботі. Дуже дякую, надіюся, все получиться. Саня, минута 10:00. І это контент на 10К подписчиков. А тепер контент на 10К подписчиков. Оце контент, не то. Коротше, Роман Ковальчук. Ну, це оро малі, реально дорогі. Більше 30 гривень я б не дав. Ну, а Деніс Френдлі мусить все вам пробувати. Тому і дає по 50 гривень за такий маленький оро. Все, далі. Лідія Петровська. Якщо тобі вийде і ти влаштуєшся на роботу, можеш зняти відео про твою роботу. Ой, це навряд чи, бо тому що хіба шорт і то навряд чи. Не знаю, чи з ним, бо на роботі весь час треба бути зайнятим. Треба там, коротше, робити оці герби, треба ставити у принтер, друкувати оці, бачите, вишиваночку треба і що? На комп'ютер нажимати кнопку, воно друкує. І потім виймати з багато цих гербів, складати у коробку, потім знову брати білі, чистенькі, класти в ту рамочку, і ту рамочка друкована. Коротше, такий процес.
І, напевно, нема коли там дуже зайняті, нема коли знімати. Тому на роботі, напевно, скоріш всього, контента не буде. Вибачайте. Ну, самі розумієте, це серйозна робота, тут нема коли знімати ролики. Навіть на хвилину, тому такі справи. Давайте далі. Ваші коментарі читаємо їмо. Леонід Тимчук, на кінець ти крім Ютуба ще працюєш. На кінець, на кінець, сам не вірю, але так і є. Олеся Давиденко, ну так, навіщо тратити час на те, з чого ти не можеш заробити, ліпше тратити сили на роботу, де є заробіток. Твої слова, але просто ще хочеться і на Ютуб хоча б там пару вечірні години тратити, бо є тих 10 тисяч підписників заради вас, що дивитесь мене, хочу і потратити. Але так, то в основному треба тратити сили на роботу. Тому все, поїхали до заставки. Ага, зараз я вам все зачитаю, що до чого. Все, напевно, поїхали. А, ні, не поїхали. Відкриваємо коробочку. Блін, чекайте. Вони так. Я понюхав перший не особо. Коротше, значить, поїхали. Значить, давайте, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він реагувати, значить, на суші Філадельфія, Філадельфія і. Блін, Філадельфія і Каліфорнія, Форнія, Форнія. Що ж, поїхали реагувати, друзі. Що ж, друзі, така тема. Зараз я з'їм пару штук. Коротше, дві штуки, Філадельфія, Каліфорнія. Я, значить, тут всього лише 6 штук. Дві штуки на YouTube Short, все. Бо так, знаєте, більше переглядів, YouTube Short все-таки дам більше. Все. Починаємо палички, ніколи ще. Перший раз в своєму житті пробую суші. Давайте з вами і попробуємо. Дивіться, я знімав відео, що вийде на каналі, і, можливо, така тема кіндера сюрприза сьогодні точно не буде. Я не встиг купити кіндер, ну, цілий день на роботі, розумієте. Тому замість так зробимо. Напевно, замість кіндера я вам покажу, зроблю і кліп, і покажу комікс, якщо не забуду до сьогодні. Тому такі справи. Ось такі палички. Значить, є в нас соєвий <laughs> соєвий соус, я відкрив його. І давайте. Я ніколи це паличками не знаю. Так, я напевно. Я видів, блогери отак роблять. Що ж, давайте. Так. Лиш би ця сушенка не випала. Так, соєвий соус. Васабі і ця червона я вже штука забув. Блін. Я забув, як ця червона штука. Все, поїхали. Все, від 0 до 10, так? Чекайте, лиш би я не впустив. Все, поїхали. Риба і рис. Ну так.
Це ваша китайська кухня. Ну хоч цибулі, надіюся, нема. В основному риба, рис. Що, ставимо 8 балів чи скільки? Добре, в кінці я ще порішаю. Васабі капецьки пекельне. Якщо ми пробували з вами чіпси з васабі, було капецьки гостре, то тут в реальному житті васабі взагалі. Блін, пішло в жопу ці ваші палички. Стандартно і ясно. Все, вилка. І понятно, і зручно. Все. Ой, васабі, ам! Я не знаю, яка з них Філадельфія, яка з них Каліфорнія. Тому без різниці. Так. В середині майонезик. Ось так. Понятно і зрозуміло, ні ваші палички. Рис і риба. Напевно, під цим відео буде багато коментарів, ура, ми дочекалися. Так ви дочекалися сушів? Я ваше бажання виповнив. Ну і своє теж, бо теж хотілося. Самі розумієте, ніколи не пробував, так що і своє теж виповнив. Блін, я години не бачу. Це я так почав зйомку, що окей. Бо я завжди на годину дивлюся, хто не знає. Добре, постараюся встигнути. Якщо не встигну, буде срака. Добре. А зараз ми давайте окремо прореагуємо. Добре, поки що залишимо в спокої. Це риба. Ще маю для вас доктор Пеппер. Соєвий соус найкращий. Блін, розсипав. Треба отако перед собою. Блін, от я дебіл, я же сказав, одна сушенка. Блін, от же я балбес. Я же сказав, що одне на шорт, друге також. Лишилося три. Я мав з тої партії ще лишити. Ну блін, ладно. Зараз порішаю, тоді ті дві лишу. Все, я беру тоді ще оцю. Зараз давайте окремо прореагуємо на рис. Так, рис. Угу. Самому рису поставлю 8 балів, так? Дальше. Майонезик, вроді. Це взагалі соус, а не майонез. 7 балів. Ну і, в принципі, риба. Риба, поїхали.
7 балів. Тепер макаємо у цей. Імбир нагадав. А ну імбир давайте. А чого він гострий? Ну, ваша китайська кухня, це японська. Пекельна. Імбиру я поставлю 7 балів. Ну і <laughs> як же без васабі, давайте на васабі. О, зараз буде 6 балів, напевно. О! 4 бали, взагалі. Ні. Васабі це взагалі гостра тема. Так, коротше так. Ми ще розрізаю половинку ще цієї сушеньки. І все. Друзі. Так, ось так. Так. І це на YouTube Short зараз знімлю. Оце і це. Все. Оце ми зараз їмо. А це на YouTube Short. Все, погнали. Коротше, завтра теж йду на роботу, так. Ну то ж логічно, але. Ну такі справи, вже почалося доросле життя. Оце я. Ну я пішов ще 7-го, 7, що? Ні, 5-го я ще йшов питатися, там 6, 7 вихідні були. І вже 8 приступив. Так, якраз рівно на своє день народження пішов на роботу. Оце називається серйозні робочі 22. Так. Ну, таке справа. Як зароблю на кращий телефон. Ну, типа, на файний потужний телефон буде. Взагалі мене дивиться дуже на якісну камеру. Буде якісний справді контент. Бо буде якісна камера. А якісна камера дорівнює якісному контенту, логічно. Смисл знімати цей якісний контент, якщо в мене що? 100 людей за тиждень, і то не на всіх роликах. Ну вже. Блін, я не макнув. Що ж, добре. Була така, скажем, новинка. Поставимо ми цій новинці 8 балів. Загалом, так. Окей. Доїдаю цю останню сушу. Все-таки я лише лишаю цей один кусочок на шорт. Все. Бо тут уже нема що <laughs> знімати ще на шорт. Ну, самі подивіться. Ось. Оце вже взагалі нема що їсти на шорт. Це вже доїдаємо тут, та й все. Та й починаю зараз другу мою реакцію на Доктор Пеппер. Зараз кажете, ти міг би об'єднати реакцію суші і пепер. Ні, бо я хочу більше, щоб реакцій вийшло окремих. Тому окремо на суші, окремо на пепер. Все. Блін. Ой, блін, я бризнув. Коротше, дійсно, я нагадав, він зараз буде супер холодний, чекайте.
Зараз вийняти треба. Нічого, в мікрохвильовці підогрію. Походу, мінус горло. <laughs> Мене чекає, бо я вже зараз приступаю. Добре, все. Занурюю цю сушенку в соус. Без всяких там васабі і тої червоної херні, і все. Коротше, 8 балів. Коротше, ви просили, я зняв. Але це не любиме моє, ні. Хоча, знаєте, там мама дотримується християнських постів. Ну, тобто, яке строге велике свято у нас у християнів прийнято, ми категорично відмовляємось від м'ясного їди, так? А рибне ми за. Тому, коли настає християнський піст, можна з'їсти цю сушу. Ну, суші якраз в християнський піст супер. Тому, коли християнський піст, можна завжди замовляти суші. Коли наступає. А коли ми маємо, можна їсти все підряд, то можемо і м'ясне з'їсти. Просто іменно я веду до того, що коли є піст, тоді можна їх суші з'їсти. А коли можна і м'ясне їсти, ліпше все-таки наїстися тої курки, наїстися тих відбивнів, шашлика, ніж оці суші. Ну, тому такі справи. Але ви просили, 10 тисяч настало. У мене на каналі підписники, отримуйте суші. Все. Коротше, на цьому все. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Надіюся, ви ж поставите лайк. Але, блін, YouTube може списати. Ну, коротше. Якщо не буде лайків під цим відео, я вас розумію. YouTube списав. Тому напишіть побільше коментарів. В районі таке щось. Ура, суші, на кінець ти це зняв, ура, на кінець, щось таке. Як ви любите. Все, з вами був Деніс Френдлі, пішов знімати на оцей чудовий напиток. Всім пока, побачимось в новому ролику, пока. Все, це на YouTube Short, все, погнали, пока, коротше.